Каністерапія – це метод позитивного психосоціального і фізіореабілітаційного впливу на людей через спеціально керованих і навчених собак. Зв'язок з собакою є ефективним відволіканням для людей, які страждають від психічних розладів, депресії або тих, хто просто відчуває себе самотнім. У дітей каністерапія найбільш часто використовується в логопедії, реабілітації слуху, а також для дітей з порушенням інтелектуального розвитку. Особливо сенсу цей напрямок кінології набрав сьогодні, коли всі ми живемо під постійним психологічним стресом, насамперед в таких прифронтових регіонах, як наша рідна Харківщина. Я Полякова Світлана, каністерапевт, працюю вже рік з собачками. Собачка Мухтар, якому два рочки, та бігль Тедді, якому теж два рочки. Їздимо по дитячим садочкам та даримо діточкам усмішки та хороший настрій.
Бажаю здоров'я! Товариство Червоного Хреста у Харківській області сьогодні розпочало співпрацю з кінологічним Харківським обласними осередками Товариства сприяння оборони України, керівник Олександр Тронько, та Харківським обласним центром Федерації службового спортивного собаководства, керівник Сергій Редін.
Мене звати Сергій Редін, я голова клубу службового собаківництва Харківське відділення. Зараз ви бачите, як проводяться заняття з дітьми. Це дуже чудова дитяча зайнятість. Ви самі бачите, скільки всього позитиву, який розвиток іде фізичний, психологічний. Наш захід проходить разом з Червоним Хрестом Україна, Харківська область. Організатор Артем Гірник, це мій давній друг. Мені дуже подобається такий захід, тому що це тільки позитив. Для дорослих позитив, для дітей позитив, свято життя.